Слава Ісусу Христу! В багатьох церквах сьогодні ввечері читають про події того вечора, коли Ісус був з учнями своїми. Цей вечір називають чистий вечір або чистий четверг. Згадують події, які відбувалися тоді, і ми прочитаємо про дві події, які відбулися тієї ночі. Євангелія від Іоанна, 13 розділ, з 1 по 5 вірші. Іоанна 13, 1, 5. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година Його перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, коли дьявол вже був кинув серце синові Симона Юди Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає з вечері, знімає одежу, бере рушника і підперезується. Потім налив він води до вмивальниці, то й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. В історії тих подій того вечора воду використовував не тільки Ісус. Коли Ісуса привели на суд Пілату, розігрується ще одна історія. Пілат каже до первосвященників, що ж я маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали, нехай розп'ятий буде. А намісник спитав, яке ж зло він зробив? Вони ж почали ще сильніше кричати і казати, нехай розп'ятий буде. І як побачив Пілат, що нічого не вдіє, а наспокій ще більше стається, набрав він води і перед народом умив руки свої, сказав, я невинний, в крові його самі ви бачите. Схожі дії. Ісус умив ноги, Пілат умив руки. Схожа навіть вода, але які різні мотиви, які різні наслідки цих дій, якими різними були Ісус і Пилат. Христос, коли вмивав учням ноги, Він проявив смирення. Він мав усю повноту влади, але Він робив те, що зазвичай робили раби. При вході був раб такий спеціальний, оскільки люди не мали такі обуві, там не було що взуття якогось, то він омивав ноги, щоб людина далі проходила в дім. І Ісус виконав обов'язки того раба.
Хоча і був господарем усього Всесвіту, навіщо він це робив? Ісус сказав про це. Коли ж пообмивав ноги їхні, одежу свою він надів, знову сів за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я то є. І коли я, Господь і вчитель, омив ноги вам, то повинні і ви один одному ноги вмивати, бо я дав вам приклад, щоби ви те чинили, як я вам учинив». Христос показав приклад служіння. Він продовжував своє навчання учнів ще на початку своєї діяльності, на початку своєї місії він вибрав учнів, і він крок за кроком вів їх в досконалість. Він робив їх такими самими вчителями, тому що він знав, йому йти з землі. У цьому процесі треба було виконати цей крок. За крок до смерті, за декілька годин до смерті Христос залишався всередині процесу виховання учнів. Пілат, навпаки, хотів просто вийти. Він хотів показати, що я тут ні до чого. Це не я, це ваше рішення, як хочете, так і вчиняйте. Це смішно, як Пілат хотів показати, який він крутий правитель, просто відказавшись від своєї ролі. Як він хотів показати, який він тут крутий керівник, коли знімав з себе відповідальність. Як побачив Пілат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більше стається, набрав води, перед народом умив руки. Пілат не просто здався, він злякався. Юдеї кричали: ми маємо закони, за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав. Як зачув це Пілат, це слово, налякався ще більш. І вернувся в преторій знову і питає Ісуса: звідки ти? Та Ісус йому на відповіді не подав. І каже до нього Пілат: не говориш до мене, хіба ж ти не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити? Ісус відповів: наді мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було, тому більший гріх має той, хто мене тобі видав. Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи: якщо ти пустиш, то ти не кесарів приятель. Вбити страшно, не вбити ще страшніше. В історії правління Пилата вже були такі гачки, за які можна було смикати. Колись він відремонтував водогін, ну то ж сама вода в Єрусалим йшла, але взяв гроші для цього з храму. Священники поскаржилися кесарю, кесар нагримав на Пілата. Пілат проковтнув образу. Тут знову його намагаються зіштовхнути лбом з кесарем, а воно йому надо.
То він не хотів десь там зюліти, він хотів якось викрутитися. Він так хотів уникнути цього важливого рішення. Пілат, який вмиває руки, щось хоче показати, але насправді це слабка людина, налякана людина. Він хотів показати свою владу, впевненість, але там їх і близько не було. Христос, який вмиває ноги, який діє як раб, впевнений вчитель, який продовжує свій процес навчання. Ісус знав точно, що відбудеться, і крок за кроком йшов до виконання свого плану. Та сама вода, але дуже різні мотиви. Подивіться, що відбувалося, коли Христа арештовували. Я ніколи не думав, що мені знадобиться текст, щоб подивитися, що робити, коли тебе арештовують. Але так сталося. Івана 18 розділ, 3 вірш. Івана 18:3. Тож Юда, взявши відділ війська і службу від первосвященників фарисеїв, приходить туди з смолоскипами та ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: кого ви шукаєте? Йому відповіли: Ісуса Назарянина. Він каже до них: це я. А стояв з ними Юда, що видав його. Як тільки він сказав їм: це я, вони попадали назад і на землю попадали. Він знову запитав їх: кого ви шукаєте? Вони ж відказали: Ісуса Назарянина. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отже, якщо ви мене шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося то слово, що він казав: я не втратив нікого з тих, кого ти дав мені. Зверніть увагу, яку владу мав Ісус. Він тільки сказав: це я, вони там попадали все геть. І що робить в цей момент Ісус? Він каже: за мною прийшли, мене беріть, а їх залиште. В той час, коли було важко, коли було страшно, Христос має владу, і Він захищає своїх учнів. Якщо ви прийшли по мене, то залиште їх. Воїни так і зробили. Нікого з учнів не було заарештовано. Хоч ви знаєте цю історію, один з учнів там навіть меча вихопив, вуко відсік, але учнів не заарештували, тому що Христос повів себе відповідально, сміливо і рішуче. Пілат не діє рішуче. Він тільки видає, що має владу. Він там одягся, він там на суддійське крісло десь поліз, там, він там щось питає у Ісуса, але насправді він захищає сам себе. Він, як прокуратор, як правитель, він мав би захищати закон, справедливість. До нього привели людину, і він повинен був вирішити, чи жити цій людині, чи ні.
Але він не захищає справедливість. Він знав, що видали його заздрощі, та всі знали. І він тут захищає себе. Чому? Становище Пілата було дуже таке хитке. Історик древності Йосип Флавій, він каже, що одного разу Пілат наказав принести вночі до Єрусалиму зображення імператора. Ну, римляни вважали імператора Богом, тому вони фактично вчинили богохульство, бо вони притягли зображення якогось Бога сюди, в Єрусалим. Євреї побачили, почали там бунтувати, почали там майданити. Пілат оточив їх войском навколо. Іудеї не злякались і не пішли. Військо ступило до них, вони полягали, скажуть, ми не підемо, поки не викинеш. Пілат дав наказ, і воїни, вони оголили мечі. Євреї оголили шиї, каже, все роби. Але ми не можемо бути поруч з цією ганьбою. Пілат відступив. Він змусив покоритися натовпу євреїв. Він образився, але тепер, коли знову натовп прийшов і вимагав чогось, Пілат знову не хотів прогинатися. Але крики первосвященників і натовпу перемогли. Пілат програв. Ісус умив учням ноги і переміг. Пілат умив руки, нерішучий, невпевнений, він дбав тільки про себе і програв. Ісус показав приклад, Він об'єднав учнів, Він ще більше завоював їх довіру і їх повагу. Вони побачили його рішучі дії, направлені на те, щоб захистити їх, щоб прокласти шлях спасінню усього людства. Пілат не тільки втрачав, він не просто програв, він втрачав все через свою нерішучість. Він втрачав повагу людей, які навколо, він втрачав повагу свого війська, яке було поруч з ним. Так, ну і що, ми готові. Він втрачав все через свою нерішучість, він втратив навіть відносини з дружиною. Матвія, 27 розділ, 19 вірш. Матвія 27, 19. Коли ж Пілат сидів на суддівому сидінні, його дружина прислала сказати йому: нічого не май з отим праведником, бо сьогодні у вісні я багато потерпіла за нього. Ну, не дуже зрозуміло, що там може жінці присниться вночі. Не знаю. Але зрозуміло, що в нього була дружина, Зрозуміло, що вона була поруч з ним, з чоловіком. Вона поїхала в Палестину. Ну, це вже досить такий великий крок, який показує, вона хотіла бути з ним. Ну, нормально була предана йому. Вона звернулась до свого чоловіка з проханням. Вона мала право, от Пілат мав право вчинити так, як вона просила. Він хотів чинити так, як вона просила, але він здався. Він став маріонеткою в руках натовпу. Він ненавидів цей натовп. Натовп ненавидів його. І у всіх качелях, у всіх гойдалках. І Пілат втратив навіть довіру своєї дружини, яка все ж таки поїхала. Він зрадив найближчу людину просто із-за своєї нерішучості, свого боягузтва, розсварився над близькою людиною. Христос останніми кроками, останніми днями проявив любов і став ближче до учнів. Пілат втратив довіру, добрі стосунки навіть з дружиною. До речі, Пілат, розуміючи, що змушений був підкоритися натовпу, на останнє все ж таки підсунув шпильку первосвященникам. Івана 19 розділ. Івана 19, 19. А Пілат написав і написа, і умістив його на хресті. Було ж там написано: «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього надписа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста. І було по-гебрейськи, по-грецькому, по-римському написано. Тож написали Пілатові юдейські первосвященники, сказали: не пиши цар юдейський, але що він сам говорив, я цар юдейський. Пілат відповів, що я написав, то я написав. Коли людина не може переконати, коли людина не може перемогти, вона хотіла хоч пнути трохи своїх опонентів. Так, все, от що я написав, то все. Ця витівка Пілата тільки зайвий раз показує, який він був слабкий. Бо сильні люди, вони не вдаються до таких шпільок, ні. Христос не був дріб'язковим якимось. Дивіться, він простив навіть Юді, він сидить, слухай, ти будеш мене предавати, та я нічого не маю, це ж план Божий. Він простив Петру, який зрадив, такі були очікування у Христа на Петра. Але знає, да, я знаю, що ти мене зрадиш, але я готовий, все норм.
Велич Христа і ця дріб'язковість Пілата. Ісус умив ноги, Пілат умив руки. Син Божий, який мав вибір, вибрав волю небесного Батька. Він став переможцем, він став прикладом, він став вчителем. Ісус дбав про своїх учнів своїми рішеннями, Він завойовував їх довіру і повагу. Пілат теж мав вибір. Він теж мав, ну хоч якусь там, але владу, але схибив. Боявся, прогинався. Він хотів зміцнити своє становище путем якогось компромісу, але втратив все, навіть відносини з найближчою людиною постраждали. Ісус став прикладом на віка, і тисячі людей, які йшли по Його слідам, беручи на себе відповідальність, захищаючи своїх, будуючи відносини, стали героями. Пілат став прикладом невдахи. Він удавав, що він контролює ситуацію, але насправді все йшло зовсім не так, як він хотів. Йому хотілося трохи розіграти цей концерт там, з вмиванням рук, але це стало просто прикладом його слабкості. Пілат намагався захистити себе, віддавши праведника на смерть. І він все одно себе не захистив. Пройшов ще певний час, все ж таки Пілата достали, і кесар зняв його з цієї посади, відправив кудись подалі. Христос показував смирення. Його учні готові були йти за ним. Вони бачили свого вчителя, який служить їм, вони готові були слідувати за ним. Пілат видавав себе правителя, але він йшов за натовпом, а не натовп за його рішенням. Христос мав владу, діяв сміливо, Пілат удавав, що має владу. Насправді був до смерті наляканий. Христос діяв спокійно і впевнено. Пілат метався між компромісів. Христос крок за кроком виконував план спасіння і прямував до перемоги. Пілат був в розпачі, все валилося з рук, все виходило не так, як він хотів. Ісус придбав довіру і любов учнів. Пілат просварився, розсварився навіть своєю дружиною. Ісус умив ноги, Пілат умив руки. Чому я взяв порівняння цих історій? Життя кожному з нас пропонує сосуд з водою.
Життя кожному із нас дає якісь можливості. Як ти використовуєш те, що тобі дає Бог? Ресурси, час, здоров'я, молодість. Ісус і Пілат стояли поруч. Просто дихали одним повітрям. Вони дивились на той самий світ. На той самий світ дивився Сталін і його жертви. Тим самим повітрям дихали і Гітлер, і Бонхофер, мать Тереза і Чикатило. Пліч-опліч сьогодні живуть і Північна, і Південна Корея, але яка різне це життя. Життя дає нам схожі можливості. Люди, які збираються сьогодні по церквах, які читають ті самі вірші, щось десь розуміють Святого Слова. Дух Святий, який один посланий на весь світ, він торкається різних сердець, але той самий Дух Святий. Як ти використаєш сьогодні його дотик? Цей вечір називають чистим четвергом. Ми хочемо чистоти, ми прагнемо чистоти. Ну, чистота – то клас. Люди дбають про чистоту там, де живуть, там, де їжу готують, там, де лікуються, там, де роблять операції. Сьогодні, в чистий вечір, можна відкрити свою душу Богу, щоб Він навів там порядок, щоб Він приніс зцілення, щоб Він виправив нас і направив. Сьогодні вечір, коли ми згадуємо те, що зробив Ісус, ну і те, що робили люди поруч з Ним, нехай буде для нас особливим, коли ми візьмемо і приклад Ісуса Христа з Його вчинків. І будемо молитися, щоб Господь дав і прощення, і зцілення, і поновлення, щоб Господь надихнув нас не йти шляхом компромісів, щоб Ісус надихнув нас використовувати те, що Він дає, щоб колись, десь ми стали переможцями так, як і Він. Щоб колись десь хтось дивився на наші приклади і знав, як треба вчиняти. Цей вечір нам для цих роздумів, цей вечір нам для молитви. Давайте встанемо і звернемося до Бога в молитві. Боже, благословенний, праведний, святий, Ти нагадуєш сьогодні нам різними шляхами про те, що відбувалося тоді, багато-багато років тому. Як пройшов ангел. Не тому, що люди були гідні чогось, але тому, що вони просто покорялися Твоїй волі. Господь, ми хочемо бути покірними Твоїй волі. Ми розуміємо, що ми не кращі за тих людей, Господь, але Ти захистив нас кров'ю Сина Твого Ісуса Христа. Ми сьогодні згадуємо це. Ми приймаємо, Господь, свою ту кров, щоб десь якийсь губитель, він пройшов мимо нас. Ми просимо, Господь, щоб якісь лиха, якісь біди, вони проходили повз нас. Ми просимо, Господь, щоб Ти благословив нас. Навіть якщо приходять важкі часи, Господь, дивитися на Тебе, на Твій приклад, повторювати Твої дії. Боже, Ти зробив нас переможцями, Ти вже зробив нас переможцями. Ти вже дав нам владу своїх дітей, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. За все, що в минулому році не вийшло погано в нашому житті, Боже, а могло би. Боже, ми дякуємо Тобі за це і ми просимо, щоб Ти благословив нам йти далі цим шляхом. Використовувати це, те, що Ти даєш нам кожен день. Ми просимо, Господь, благословляй нас. Ти любиш Дубно, Господь. Тут тихо. Ми віримо, Господь, що і далі Ти будеш берегти нас від тої війни, яка десь вирує і вносить життя кожен день. Ми просимо, Господь, щоб Ти беріг наших братів. Ми просимо, Господь, щоб ті, хто гідні, і ті, хто готові, вони могли йти захищати нас. Боже, я прошу в ім'я Ісуса Христа благослови тих, хто залишається використовувати ці можливості за двох, за трьох, за чотирьох. Боже, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, підтримай зараз жінок, які залишаються самі, яким треба приймати рішення, яких вони воліли б ніколи не приймати. Боже, дай їм сили, мудрості для цього, бути лідерами. Боже, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, збережи тих, хто взагалі залишається сам, дітей, близьких. Ми просимо, Господь, щоб Ти підкріпив їх. Якщо випала така доля, Боже, нехай Твій приклад надихає їх. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти дав нам смирення. Ми очікуємо перемоги, Боже. Ми волаємо про це, Господи, до Тебе. Але ми просимо, Господь, щоб ця перемога зараз, цього вечора відбулася в нашому серці. І Ти переміг, як Ти переміг в Гефсиманському саду. Господь, ми не хочемо бути учнями, які тихенько десь дрихли, коли Ти просив допомоги простої. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти зробив нас відповідальними і розуміли свою відповідальність в цьому світі. Ми просимо, Господь, щоб ми не закривалися від решти людей, не закривалися від проблем, які є сьогодні тут, в цьому місті, в Дубно або в Україні. Ми просимо, Господь, щоб Ти відкрив наші серця, розказувати про Тебе і показувати Тебе. Ти Бог наш, ми приносимо Тобі свої серця, щоб Ти навів там порядок. Ми просимо, Господь, щоб Ти зцілив ті, хто сьогодні кається в якихось своїх провинах, Господь, даруй очищення, даруй нам, Господь, розуміння Твоєї волі, даруй виконання Його. Прошу Тебе про це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.